Я, Токар Ирина Викторовна, выросла и родилась в городе Киеве. В 2010 году решением Киево-Святошинского районного суда в Киевской области меня осудили до 9 лет позбавлення воли с полной конфискацией имущества. По статье 185, часть 5, статья о краже. Обвинили меня в том, что в декабре 2008 года я у своего бывшего гражданского мужа из его особняка вынесла огнеупорный сейф, который весит 33 килограмма, с полмиллиона долларов, вынесла с третьего этажа его особняка. Во время обыска у меня в моей квартире у меня изъяли конверт, который лег как речевой доказ в мое обвинение, что якобы данный конверт находился в сейфе во время судебного разбирательства во всех инстанциях, начиная от первой до последней инстанции, и просила о проведении почерковедческой экспертизы, на что мне было неоднократно отказано. И також під час судебного следствия судьей выносилось несколько постановлений о том, что також что это передчасно. І друга постанова була винесена судом Києво-Святошинського районного суда Лисенко Владиславом Вікторовичем, а то, що за внутрішнім переконанням він сам може зробити висновок, ким зроблений даний надпис на конверті. І це послужило речовим доказом моєї вини. В подальшому, после обыска в моей квартире, меня закрывают в КПЗ города Боярки Киевской области, где меня несколько дней не кормят. Я нахожусь в ужасных условиях, в холоде, в голоде. У меня не было никаких элементарных средств гигиены. И при этом меня постоянно заставляют, чтобы я подписывала явку с каяттям, на которую я не соглашалась, так как этого преступления я не делала. Плюс ко всему, ко мне не пускали адвокатов. Мне сказали, что если я не подпишу явку с каяттям, то моей дочери, которой на то время было 19 лет, она была студенткой первого курса Института, у нее найдут наркотики. Уже заряжены два наркомана, которые скажут о том, что они у нее покупали эти наркотики, и таким образом поломают еще и жизнь и судьбу моей дочери. Мне ничего не оставалось, как пойти на их условия. Никто ничего не рассматривал, никакие экспертизы не проводились. То есть все полностью мое обвинение было обосновано на словах Пикузы Александра Александровича, который является заступником председателя Фонда ветеранов милиции. В декабре 2010 года Верховный суд Украины снял с меня 4 года и оставил 5 лет позбавлення воли. Доказать свою невиновность практически делается невозможно, потому что все у нас устроено таким образом, что если следователь тебя в чем-то обвинил, значит, ты будешь сидеть. Если из тебя сделали виноваты, будешь сидеть. Решить ни суды, ни прокуратура. Все поставлено на конвейер. Никто ничего не будет расследовать, никто ничего не будет изучать. Все поставлено на конвейере. Но я, конечно, надеюсь, что, может, у нас что-то все-таки изменится. Я не теряю присутствие духа.
Мене звати Тимченко Валентина Олексіївна. Я проживаю у селі Дімітрово Броварського району Київської області. Маю онука Ваню, який ходив до Броварської середньої школи номер 9. В першому класі в квітні місяці йому хлопчик наніс удар в пах. І хлопчику нашому Вані зробили операцію в Охматдиті під загальним наркозом. Ми звернулися до вчителя, щоб поспілкуватися з батьками хлопчика, але вона не рекомендувала нам створювати конфлікт. Потім хлопчик пішов у другий клас, і в жовтні місяці цього ж року той же ж хлопчик, однокласник його, наніс йому такий же самий удар в пах. І це сталося повторно. І ми змушені були звернутися знову у лікарню, клінічну лікарню Охматдит, і йому зробили таку ж саму операцію і такий же самий діагноз. Після цього дитина, ну, мала проблеми Спілкуванням з дітьми. Він боявся дітей і боявся натовпу. Ми теж звернулися до дирекції школи і вже почали обсуждати цей конфлікт. І нам дирекція школи порекомендувала не піднімати це питання взагалі. От. Але справа в тому, що вчителька, перша вчителька Кашинська Ганна Іванівна, вона є кумою прокурора нашого Гарник Миколи Васильовича. І у неї, ну, вона знала, що ніякої відповідальності вона за це нести не буде. У мене просто ми звернулися до суду. Ми пройшли 18 засідань нашого Броварського міськрайонного суду, де головуючим був Дучак Ігор Михайлович. Він виніс несправедливе рішення про відмову нам у позові. Ми звернулися до апеляційного суду. Апеляційний суд скасував рішення Броварського суду і виніс рішення про відшкодування моральної, частково моральної та матеріальної шкоди батьками хлопчика. Але ніякого, скажімо, покарання не понесла відповідачі третя особа школа, відповідачі вчителька Кашинська Ганна Іванівна та Розуменко Микола Васильович. Пройшов час, і хлопчик поспілкувався вже із психологом, то він розповів, що йому після операції, коли повернувся до класу, його посадили на останню парту без нікого, без самого, ну, без напарника, без напарниці. От. І пояснили, що це осляча лава, і що сюди садять, ну, тих, хто несе покарання. Тільки він, да, вчителька посадила, тільки він приходив, задавав питання, за що він несе покарання. І він боявся про це вдома розповідати. Це вже він розповів, коли перевели його зовсім в іншу школу. От. Але зараз, ну, він про це все дуже хоче забути. Хоча діти хотіли з ним гратися, але це було заборонено, бо це не подобалось Ганні Іванівні, вчительці. От. І одного разу він зателефонував мені і каже, що його всі дітки пішли на фізкультуру, а вчителька замкнула його в класі і відчинила вікно. Це був грудень місяць. От, після чого у нього всі канікули була пневмонія. От перша вчителька для дитинки, для такої, це більше, ніж мама. І вони виконують всі її прохання, виконують всі її накази і бережуть всі її таємниці. Будь ласка, не можна так користуватися дитячою довірою.
Добрый день. Меня зовут Владимир. С 2007 года небезызвестный беглый депутат Шепелев начал грандиозную стройку, затеял на улице Панфиловцев, это в Печерском районе, так называемое Царское село. Вот. И правдами, неправдами, там, угрозами, не угрозами он скупал там участки у всех и дошел, короче, ход до меня. Ко мне тоже были предприняты такие меры. Сначала угрозы, намеки, а потом перешли к прямым действиям, прислали мне людей по ночам, приезжали, <clears throat> вот, пытались ворваться в дом. Моя супруга вызвала милицию. Милиция, когда узнала адрес, по какому вызывают, она не приехала. Не приехал наряд, мотивируя тем, что Новый год на носу, тоже люди шумят, мы не можем выезжать. Так и не приехали. На следующий же день была группа тоже неизвестных лиц, и начали бросать зажигательные смеси, чуть ли не в окна во двор нам тоже. Второй раз вызывали милицию, тоже не приехала милиция. После этого началась такая неспокойная жизнь. <clears throat> Он начал эту стройку, вырыл котлован, у меня пошли трещины по дому, валился забор. В общем, я обратился в Институт судебно-строительных экспертиз, и не только туда. У меня было заключение с подтверждением того, что с нарушением всех строительных норм и без единого разрешения на это строительство, вот это все привело, так сказать, к нарушениям моего <clears throat> дома. Вот. И я тогда обратился в Печерский суд. А судья Умнова с первых же дней, с первой же минуты, чуть ли не с угрозами начала предлагать, что вот соглашайтесь на его условия, на вашего оппонента, вот, пока он добрый, пока он может дать вам какую-то копейку, и вы замолчите. Если же нет, в противном случае я вынесу решение по материалам дела. На предоставленные мои фото, видео, документы, экспертизы, ко всему она отнеслась скептически, так, знаете, сарказмом, что суд критически относится к замечаниям экспертизы, все, и вообще ко всему прочему суд критически относится. И так оно и получилось, вот как она обещала, вынесла по материалам дела незаконное решение. Куда я не обращался, по всей инстанции, получал только одни отписки, что ни Высшая Рада юстиции, ни прокуратура, никто не имеет права, как говорится, втручаться в дела суда. Даже в прокуратуре и в милиции мне то же самое говорили: вы что, не знаете, с кем вы связались, какой у вас сосед, говорит. Это у вас еще цветочки, что будет дальше. Я считаю, что бороться, конечно, нужно с коррупцией, да, точнее, нужно бороться, нужно всеми средствами бороться. И Бороться до победного, потому что пока существуют в органах правосудия, в прокуратуре и в судах такие личности, которые просто идут на поводу у олигархов и у депутатов некоторых, в стране ничего поменяться не может. Надо, я думаю, менять все с головы, как говорится.
Добрий день. Мене звуть Марина Бабак. Я незалежний журналіст, член Київської незалежної медіапрофспілки. Наразі я тримаю в руках шедевральний вирок Оболонського районного суду від 16 липня 2013 року, яким до 10 років відбування покарання засуджено голову правління Кредитної спілки військовослужбовців України Нагорського Олександра Йосиповича. Олександр Йосипович є кадровим військовим, розвідником, дуже порядна людина, яка внесла дуже великий внесок у розбудову законодавства України щодо кредитних спілок. Людина багато зробила для забезпечення квартирами безквартирних офіцерів. У 2008 році він розробив програму будівництва житла для військовослужбовців без залучення державних коштів. Програма дуже цікава, і пілотним проектом цієї програми було будівництво житлового комплексу Дігтяренка, 22 разом з Міністерством оборони України. Це Оболонський район, дуже перспективний, дуже улюблений серед української еліти. І, зрештою, бажання відібрати ласий шматок цієї ділянки і не без того, щоб дестабілізувати ситуацію в українському війську, була порушена кримінальна справа номер 50 55 46. Його притягнули до кримінальної відповідальності за посадовою статтею в організації, де він жодним чином не був посадовою особою. Керівником слідчої групи було призначено Дмитра Сисоєва. Безпосередньо слідчі дії виконував слідчий Оболонської прокуратури Андрій Мілевський та В'ячеслав Плахотник. Зараз вони за результатами цієї кримінальної справи, начебто резонансного арешту, начебто резонансного злочинця, отримали всі підвищення. Наразі ці люди зараз є співробітниками Генеральної прокуратури України, прокуратури міста Києва. На сьогоднішній день людину незаконно тримають під вартою вже понад 3 роки. Це по-перше. По-друге, людині системно погрожували в судових засіданнях. Погрози були від судді, від прокуратури, від цивільного позивача, представника рейдерської групи.
Людину судили без нього фактично, бо суддя знайшов привід Нагорського усунути з зали судової зали до закінчення судового слідства. Десь понад півроку людину судили без нього. Суд вважає недоцільним проводити будь-які економічні експертизи. Суд вважає недоцільним заслухати 34 свідки захисту. Їх просто було пропущено. Зрештою, 24 квітня Олександр Йосипович звернувся до Шевченківського районного суду з приводу скарги на незаконне тримання під вартою. Скаргу прийняв провадження суддя Сидоров. Згідно з законом, 3 доби і виноситься рішення по триманню під вартою. Проте суддя у нас тягнув 3 тижні. Через 3 тижні Нагорського було жорстоко побито в судовому залі Шевченківського суду співробітниками спецпідрозділу «Беркут». Людини розсікли голову, розсікли хребет, розсікли руку. З дуже важкими травмами його було доправлено до СІЗО. Суддя Оболонського суду Місечко в січні місяці в ніч виніс понад 4 вироки про Автомайдан. На сьогоднішній день ця людина, яка легалізувала порушення Оболонської прокуратури, яка заарештувала героїв Автомайдану, продовжує виходити в мантії і виносити вироки іменем України.
Я Таранчук Минодора Васильівна з міста Чернівців, Вижницької 219, садівниче товариство «Олімпія», де я там проживала тільки одна в своїй приватизованій дачній власності без жодних проблем до 10.06.2005 року. Я 08.06.2005 року поїхала до дочки в гості в Росію, місто Боровичі. 11.06 я виїжджаю назад з Росії. Коли я приїхала з неповнолітнього онуку, то я побачила, що моя приватизована дачна власність, де я там проживала тільки одна, вже відкрита. Всі замки були зірвані і вільного доступу та користування я вже не мала. Дільничий інспектор міліції проник у будинок і заволодів всім моїм майном, пограбував мене і вселив банду зацікавлених шістьор міліції. Коли я приїхала з Росії, я побачила біля будинку машину 929 33 МО, невідому мені, а в будинку лежав чисто голий п'яний чоловік. Я звернулася в міліцію на виклик, І ну, мені було категорично відмовлено, що на виклик до вас ніхто не приїде, ви завтра звертаєтеся в Шевченківський райвідділ з заявою. Я звернулася в Шевченківський райвідділ з заявою, але на мою заяву і на мої щоденні виклики знову ніхто не реагував. Я звернулася з скаргами в обласне управління міліції до Василова, начальника, і звернулася в Шевченківську районну прокуратуру до Іванюка. Ну і тут я не отримала ні позитивної відповіді, ні допомоги, нічого не отримала. Ні я, ні повнолітня дитина. І я просто залишилася на вулиці. Я не можу попасти у Шевченківську прокуратуру, в обласну прокуратуру. В обласній прокуратурі мене теж не приймають, тому що на даний час Іванюк, який знав, саме він знав, я до нього зверталася, і він не реагував. Він на даний час сьогодні є першим заступником обласного прокурора. І я там правди не знайду, бо саме він це спровокував разом з начальником Василовим, а виконував ці протизаконні дії 10.06 дільничний інспектор міліції Семенко, якого вони на даний час захищають, кришують. Ну, я рахую, що це кримінальні злочини, тут є підробка документів на мене, тут є крадіжки, але це ніхто нічого мене не чує. І я, та як одинока пенсіонерка, беззахисна пенсіонерка, без великих грошей, я в Чернівецькій міліції і прокуратурі нічого не можу доказати. Вони мене зовсім не чують.